Доброго вам дня, шановні пані та панове. Знаходимося з вами в місті Вінниця і сьогодні оглядаємо квартиру трьохкімнатну шістдесят чотири і п'ять квадратних метри по вулиці Павла Корнелюка, тридцять чотири, це район Київська. Значить, зараз ми знаходимося в тамбурі. Тамбур зроблений гарно, достойно, є куди скласти власні речі, є дзеркальце, щоб перед виходом подивитися, причепуритися, якщо не встигли в хаті це зробити і коли спішите. Освітлення, тобто тамбур зроблений гарно на дві квартири, металеві двері, замок, все, що має бути. Далі в кінці відео також покажу, як виглядає під'їзд та сам будинок. Ось квартира, запрошую до квартири, покриття ламінат і плитка. Значить, це у нас плиточка і в кімнатах у нас буде ламінат. Гарний коридор, праворуч зроблено добре і зроблено функціонально, це шафи купе, вона на три відсіки. Тут на початку відразу комод для того, щоб було зручно покласти речі, там ключі, хто що любить. Далі ще два комодика, щоб було зручно і для дизайнінгу, і так далі. Ідемо далі. Кухня. Кухня досить цікава, в помаранчевих тонах. Ющенко так. Значить, в принципі, по кухні все зроблено е, як треба і так, як вам, в принципі, буде зручно. Дістали з холодильничка, помили, порізали, зварили, приготували, поклали і до столу. Також є барна стійка з окремим, з окремим освітленням. Зараз ще покажу такий короткий ракурс. Ось кухня. Варочна поверхня, газ в будинку. Далі піч, електропіч і е, витяжка. Вікно у нас перший поверх, е, досить високий цоколь, там бабульки сидять, обсуждають всіх. І гарне розташування, спокійний двір і досить чистий. Це покажу в кінці відео. Ідемо далі. І по стандарту ліворуч велика кімната, вона найбільша. Гарний диван Г-подібної форми, цікаві такі шпалери, які дивляться в безкінечність чи в нескінченність. Е, столик журнальний для читання, світло таке цікаве, телевізор і гарні такі от шафки. От. Думаю, всі їх знають, всі пам'ятають. Широке вікно. Бачимо майже на всю довжину стіни. І йдемо з вами далі. Повертаємось до коридору.
Прямо по курсу санвузол, зліва справа ще дві кімнати. Повертаємо ще одну спальню ліворуч. Тут у нас спальне місце, двохспальний диван, сто шістдесят на двісті, дві тумбочки, шпалери. На підлозі ламінат і шафи купе по периметру. Тобто ця вся стіна вставлена шафами, телевізор по центру, комод по, по, по центру також. Вид з вікна показую. Ось, деревця, все, що треба. Дороги немає поруч. Також поруч навпроти в під'їзді є сімейна амбулаторія. До речі, ця квартира також може частково бути і комерційною. Далі ще одна кімната. Це була дитяча. В принципі, може і бути дитячою. Тут і такий охоронець кіт. Ось. І зараз вам покажу щось дуже цікаве. А може і не покажу. Так, тут у нас диван. Це по стандарту, тумбочки і шафа купе. Там знаходиться дуже цікавий балкон. Його треба трошки довести до ладу, але він Г-подібної форми і йде повністю від початку цього кута і до кінця цього кута. Великий балкон, його ви побачите вже при зустрічі. Досить цікаве рішення і, в принципі, навіть дуже буде цікаво для тих, хто шукає під комерцію в цьому районі. Йдемо далі. Санвузол. Маємо унітаз, пральну машину, умивальник та ванну. І, звичайно, що дзеркало. Стандартний санвузол. В таких будинках зазвичай це окремо стоїть унітаз, окремо ванна. Тут об'єднано, зроблено, щоб було більше місця. Ось. І тепер запрошую вас переглянути сам двір. Як і обіцяв, показую двір. Двір чистий, гарний, ухожений. Е, ось цей під'їзд, під'їзд номер три. Щойно ми переглядали з вами там квартиру. Тут знаходиться сімейна амбулаторія поруч. Ось все чисто, все гарно. Гарно зроблені такі тротуарчики. Паркомісця, в принципі, є достатньо. На тротуар ніхто не заїжджає, все зроблено гарно. Гарний підхід. Дерева. З вікон ви також бачили дерева. Все чисто, бачите, сміття ніякого взагалі навіть і не пахне ним. Вхід в укриття. Ну і а, тут знаходиться, значить, вхід. Домофон є, кодовий замок є, все, що треба, в принципі, по стандарту. Тому бажаю всім Божого благословення, гарного дня та швидкої перемоги.